Доброго дня, малята! Сьогодні хочу вам про напої розказати. Це теж продукти харчування, але вони тільки мають рідку форму. Напої – це рідини, що вживаються для пиття. Вони укріплюють імунітет, очищують організм, додають бадьорості та енергії. Зараз в гру пограємо. Я п'ю, а ви скажіть, що ви бачите на малюнку? Кефір. Хто кефір вживає, той про здоров'я дбає, формує мікроф... мікрофлору потрібну та здорову. Я п'ю воду. Вода здоров'ю вірний друг. Вода цілющу силу має, вона лікує від недуг, з душі і тіла бруд змиває. Я п'ю чай. Чай цілющий заварився, аромат квіток розкрився. Ось який цей чай квітковий, хто вжива, буде здоровий. Я п'ю йогурт. Йогурт свіжий та корисний, смак без цукру ніжний, чистий, вітамінів в нім багато, буде здоров'ям людина багата. Я п'ю молоко. Про користь молока. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір. До вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. Я п'ю каву. Каву споживають тільки дорослі. Кажуть, бадьорить вона їх завжди, та споживати не можна багато, щоб зі здоров'ям не було біди. Я п'ю какао. Цінне, поживне і смачне. Для серця вітаміни є, бадьорості й енергії какао придає. Я п'ю сік. Гарно спрагу утамує і смаком всіх зачарує. Ще й корисний дітям сік, його пийте цілий рік. Різні напої споживайте, про здоров'я своє дбайте.